Розглянемо завдання, в якому потрібно скоротити дріб, використовуючи властивості кореня n-го степеня. Маємо перший дріб. Корінь квадратний з а мінус корінь квадратний b в чисельнику поділено на корінь четвертого степеня з а плюс корінь четвертого степеня b в знаменнику. Звернемо вашу увагу на те, що корінь квадратний з а – це корінь другого степеня з а. Ця двічка зазвичай не пишеться. І ми маємо корінь четвертого степеня а. Тобто показники коренів відрізняються в два рази. Тобто є корінь квадратний і корінь четвертого степеня. Для того, щоб скоротити дріб, ми маємо зробити корінь однакового степеня. В даному випадку для 2 і 4 найменше спільне кратне це буде 4. Тобто ми маємо подати всі корені через корінь четвертого степеня. Як це ми будемо робити? Для цього пригадаємо властивості коренів. Якщо ми маємо корінь n-го степеня з а, то і показник кореня, і показник степеня ми можемо домножити на одне те саме число. Тобто і показник кореня, і показник степеня домножаємо на k. На практиці це буде виглядати так. Ми корінь другого степеня з а і показник кореня, і показник степеня домножаємо на 2. Маємо в записі корінь четвертого степеня, оскільки 2 на 2 – це 4, і а в квадраті це і буде а квадрат, або це 1 помножити на 2 буде а квадрат. Далі, за властивістю коренів, ми показник степеня можемо записати за знаком кореня. Тобто корінь четвертого степеня з а в дужках до квадрату. Таким чином, ми корінь квадратний представили через корінь четвертого степеня до квадрату, використовуючи властивості коренів. В чисельнику запишемо, що корінь з а це буде корінь четвертого степеня з а до квадрату. І аналогічно корінь квадратний з b це буде корінь четвертого степеня з b до квадрату. Знаменник переписуємо без змін, корінь четвертого степеня з а плюс корінь четвертого степеня з b. В чисельнику бачу різницю квадратів, тобто а квадрат мінус b квадрат – це добуток різниці на суму виразів. Запишемо ще раз формулу. А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Тобто корінь четвертого степеня з а мінус корінь четвертого степеня з b в дужках помножити на корінь четвертого степеня з а плюс корінь четвертого степеня з b. І знаменник переписали без змін. Корінь четвертого степеня з а поділений на корінь четвертого степеня з b. Бачимо однакові множники. Чому це множники? Бо ми можемо вираз подати як помножений на 1. Однакові множники скорочуємо і маємо корінь четвертого степеня з а мінус корінь четвертого степеня з b. Таким чином, дріб скоротили. Пройдемося ще раз коротко, яку властивість ми використали. Якщо ми бачимо, що показники коренів відрізняються в два рази, ну в даному випадку це корінь другого степеня, корінь четвертого степеня, ми корінь квадратний подали через корінь четвертого степеня. Для цього ми і показник кореня, і показник степеня домножили на 2 і отримали корінь четвертого степеня до квадрату. Далі отримали різницю квадратів, яку розписали, і скоротили однакові множники. Таким чином ми Скоротили дріб, використовуючи властивості коренів n-го степеня. Приступаємо до скорочення наступного дробу. Переписуємо завдання. Корінь шостого степеня з х мінус 9 поділено на корінь 12 степені з х плюс 3. Звертаємо увагу, що маємо корінь шостого степеня і корінь 12 степеня. Показники коренів відрізняються в два рази, тому подаємо корені через корінь 12 степеня. Чому саме 12 степеня? Тому що для чисел 6 і 12 найменше спільне кратне – це і є число 12. А так взагалі говоримо, що якщо показники коренів відрізняються в два рази, то подаємо через корінь 12 степеня. Для цього показник кореня і показник степені домножаємо на 2. Ще раз нагадуємо, що це властивість у нас на даному випадку сьома, яка показує, що і показник кореня, і показник степеня можна домножити на одне те саме число. Ще пам'ятаємо, що якщо в мене а, це а в першій степені, можемо поставити, що х в першій, і далі домножаємо 6 на 2 – 12, корінь 12 степені з х в квадраті мінус 9. Знаменник переписуємо. Тепер очевидно, що корінь 12 степені з х квадрат можна записати корінь 12 степені з х в дужках до квадрату. Тобто ми двійку винесемо за знак кореня. І запишемо, що 9 – це 3 в квадраті. Знаменник знову переписуємо без змін. Чисельник даного дробу представляє собою різницю квадратів, яку розпишемо за відповідною формулою, як добуток різниці на суму виразів. Корінь 12 степеня з х мінус 3 помножити на корінь 12 степені з х плюс 3 і поділене на корінь 12 степені з х плюс 3. Однакові множники скорочуємо, отримуємо, що корінь з 12 з х мінус 3. Це і є вираз, який отримали під час скорочення дробів. Розглянемо наступне завдання. Корінь восьмого степеня з а b квадрат мінус корінь восьмого степеня з а квадрат b поділено на корінь четвертого степеня з а мінус корінь четвертого степеня з b. Оскільки ми маємо корінь восьмого степеня і корінь четвертого степеня, то найменше спільне кратне для чисел 4 і 8 – це 8. Подаємо корінь четвертого степеня через корінь восьмого степеня. Для цього показник кореня і показник степені домножаємо на 2. І для першого кореня, і для другого кореня. Запишемо спочатку знаменник. Корінь восьмого степеня з а до квадрату і квадрат запишемо зразу за знаком кореня. Мінус корінь восьмого степеня з b в квадраті і квадрат запишемо за знаком кореня. Чисельником ми бачимо, що під коренем є АБ квадрат і а квадрат b. Логічно, що я можу винести множник АБ під коренем восьмого степеня. Для цього розпишемо, що перший вираз можемо подати корінь восьмого степеня з АБ помножити на корінь восьмого степеня з Б. Тобто b квадрат – це є b на b при добутку. Мінус корінь восьмого степеня з добутку АБ, і ще в мене залишається помножити на корінь восьмого степеня з А. Тобто ми добуток, який знаходився під коренем, розписали як добуток коренів. Для чого ми це зробили? Для того, щоб в чисельнику побачити, що в мене є однаковий множник, який можна винести за дужки. Запишемо. Корінь восьмого степеня з АБ В дужках, значить, дивіться, ми це винесли, в дужках залишається корінь восьмого степеня з b мінус корінь восьмого степеня з а. В чисельнику маємо знову різницю квадратів, яку розписуємо. Корінь восьмого степеня з а мінус корінь восьмого степеня з b. І множимо на суму цих виразів. Корінь восьмого степеня з а плюс корінь восьмого степеня з b. Значить, для того, щоб поміняти доданки місцями, значить, на такому прикладі пригадаємо, якщо є а мінус b, ми мінус виносимо за дужки, а доданки міняємо місцями, тобто буде b мінус а. Значить, ми в чисельнику поміняємо доданки місцями, поставимо мінус перед добутком. Мінус корінь восьмого степеня з АБ і вирази міняємо місцями. Корінь восьмого степеня з А мінус корінь восьмого степеня з Б. Знаменник перепишемо без змін. Бачимо однаковий множник, це різниця корінь з восьмого А мінус корінь з восьмого степеня Б в чисельнику в знаменнику, і скорочуємо. В результаті отримаємо мінус, який можна поставити перед дробом в чисельнику, корінь восьмого степеня з АБ поділено на корінь восьмого степеня з А плюс корінь восьмого степеня з Б. Скоротимо дріб. В чисельнику корінь кубічний з х квадрат плюс 4 помножити на корінь кубічний з х плюс 16, в знаменнику поділено на х мінус 64. Маємо корінь третього степеня з х і х. За властивістю коренів ми можемо подати х через корінь третього степеня. Випишемо цю властивість, що а дорівнює корінь n степеня з а в n. За цією властивістю запишемо, що х – це корінь кубічний з х куб. І подамо як корінь кубічний з х до кубу. Тобто х третій 3 записали за коренем, тобто в дужках корінь кубічний з х до кубу. Перепишемо чисельник без змін. В знаменнику замість х запишемо корінь кубічний з х до куб і подамо 64 як 4 в третій. В знаменнику маємо різницю кубів, тобто а куб мінус b куб. За цією формулою а куб мінус b куб дорівнює а мінус b в дужках помножити на а квадрат плюс добуток АБ плюс b квадрат. В чисельнику перепишемо той самий вираз без змін, корінь третьої степені з х квадрат плюс 4 помножити на корінь кубічний з х плюс 16. А в знаменнику корінь кубічний з х це як а, а 4 це як b. І розпишемо формулу різницю кубів. Корінь кубічний з х мінус 4 помножити на корінь кубічний з х квадрат, або корінь кубічний з х до квадрату, тобто запишемо, що це в х квадраті під коренем, плюс добуток 4 помножити на корінь кубічний з х і плюс 4 в квадраті – це 16. Однаковий множник в чисельнику і знаменнику можна скоротити. В чисельнику залишається 1, то маємо 1 поділено на корінь третьої степені з х мінус 4. Ідея заключалась в тому, щоб х подати у вигляді кореня третього степеня. Тоді далі це очевидно формула різниця кубів яку потрібно було розписати, і скоротити на однаковий множник чисельник і знаменник. Розглянемо наступний дріб. Корінь з а плюс корінь квадратний з b в чисельнику поділено на корінь третьої степені з а мінус корінь шостого степеня з АБ плюс корінь кубічний з b. Маємо корінь квадратний, тобто другу степень, корінь кубічний і корінь шостого степеня. Для того, щоб скоротити дріб, потрібно подати корені через однаковий степінь. Для 2, 3 і 6 найменше спільне кратне, тобто кажуть НСК, дорівнює 6. Тобто нам потрібно подати всі корені через корінь шостого степеня. Для цього і показник кореня, і показник степеня будемо домножати на одне те саме число. Маємо корінь квадратний, тобто це корінь другого степеня, домножаємо і корінь, і показник кореня, і показник степеня на 3, бо маємо корінь шостого степеня. Корінь кубічний з а, для того, щоб отримати корінь шостого степеня, домножаємо на 2, ну і переписуємо. Корінь шостого степеня з а куб плюс корінь шостого степеня з b куб. В знаменнику перепишемо корінь шостого степеня з а квадрат, далі корінь шостого степеня з АБ і корінь шостого степеня з b квадрат. Чисельнику подамо корінь у вигляді степеня, тобто трійку винесемо за знак кореня. Тобто показник степеня винесемо за знак кореня. Тобто корінь шостого степеня з а до кубу і аналогічно корінь шостого степеня з b до кубу. Знаменник перепишемо без змін. Чисельнику бачимо суму кубів, тобто а куб плюс b куб, розписуємо як а плюс b, помножити на неповний квадрат а квадрат мінус АБ плюс b квадрат дужка. Корінь кубічний з а відповідає за а, корінь кубічний там шостого степеня з b. Розпишемо в чисельнику суму кубів. Тобто корінь шостого степеня з а це як перший вираз, корінь шостого степеня це як другий вираз, тобто а це як перший вираз, b це як другий вираз. Маємо спочатку сума корінь шостого степеня з а плюс корінь шостого степеня з b. Далі я маю корінь шостого степеня з а піднести до квадрату і напишу а квадрат під коренем. Мінус їхній добуток корінь шостого степеня з а, b, можемо все зразу під один корінь, і плюс корінь шостого степеня з b квадрат. Поки будемо переписувати знаменник, бачимо, що в чисельнику в знаменнику є однаковий множник, це якраз оцей неповний квадрат, на який і будемо скорочувати чисельник і знаменник. В результаті отримали корінь шостого степеня з а плюс корінь шостого степеня з b. Скоротимо ще один дріб. 2 відняти корінь кубічний з 2 в чисельнику і поділено на корінь кубічний з 2. Значить, ми маємо 2 і корінь кубічний з 2. Подамо 2 через корінь кубічний. Для цього використаємо властивість, що це є корінь n-го степеня з АН, тільки подамо до третього степеня.
Буде корінь третього степеня з а в кубі. Бачимо 2 і корінь кубічний з двійки. Подамо 2 через корінь кубічний, тобто це буде корінь кубічний з 2 в кубі. Перепишемо в чисельнику замість 2 корінь кубічний з 2 в кубі мінус корінь кубічний з 2 і поділити на корінь кубічний з 2. Чисельником маємо під коренем 2 в кубі і 2 в першій. Тому запишемо перший корінь у вигляді добутку, як корінь кубічний з 2 в квадраті або зразу 4, помножити на корінь кубічний з 2. Тобто 2 в кубі – це 2 в степені 2 плюс 1, і за властивістю це 2 в квадраті на 2 в першій. І розіб'ємо корінь на добуток коренів. Далі перепишемо, що корінь кубічний з 2 і поділене на корінь кубічний з 2. Чисельником бачимо корінь кубічний з 2, який можна винести за дужки. Виносимо корінь кубічний з 2 за дужки. В дужках залишається корінь кубічний з 4 і відняти 1. Звідки взялась одиниця? Ми помножимо корінь на 1. Тобто, якщо ми а помножимо на 1, це а, тому приписали помножити на 1. І коли виносимо корінь кубічний з 2, то від другого виразу залишається 1. Знаменник переписали. Бачимо однакові множники, які скорочуються, тобто це скорочуємо на корінь кубічний з 2 і маємо корінь кубічний з 4 відняти 1. Таким чином ми скоротили дроби, використовуючи властивості коренів. Базовою ідеєю було подати через корінь однакового степеня. Тобто, якщо корінь шостого степені з 12, то найменше спільне кратне 12 і подавали через корінь 12 степеня. В четвертому прикладі були корінь третього степеня і просто х. Значить, ми х подали через корінь. В п'ятому прикладі був корінь другого степеня, корінь третього степеня і корінь шостого степеня. Значить, подали всі корені через корінь шостого степеня, щоб побачити, як можна в подальшому скоротити дріб. Сподіваюся, що інформація для вас була корисною.